Попали, смотри. Попали в базу, мрази.
Вот он говорит, там, короче, скорая, одна, вторая, пожарники, менты.
Росія у вогні, нафтобаза в Енгельсі, аеродром Дягілєво та завод «Прогрес». Удари невідомих безпілотників рознесли жирні цілі. Генштаб ЗСУ прозвітувався про феєричний успіх. Росіяни не можуть опанувати себе. Зет-пабліки верещать на повну. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росіянам спокій лише сниться. Відночі дрони кошмарять ворога. У трьох російських регіонах було атаковано аеропорт та два надважливі підприємства.
Сильний вибух у районі аеропорту у Брянську, попередньо через атаку ЗСУ.
Втім, вибух був не один, ціла канонада і на додачу детонація боєприпасів. Не спали вночі і Саратов та область. ППО працювала, а в аеропортах скасували рейси.
У Саратовській області підтверджено численні влучання у щонайменше три резервуари з пально-мастильними матеріалами з подальшим займанням та масштабною пожежею на об'єкті.
Відночі не до сну і Енгельсу. Місто буквально розриває від вибухів.
Попали, смотри. Попали в базу, мрази.
У небо одразу здійнявся густий чорний дим. Росіяни шоковані масштабами пожежі і навіть не можуть підібрати слів, щоб описати ситуацію.
Просто.
Мама родная. Опять наливная горит.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это ничего себе.
Вообще кошмар.
Ужас какой. Мама родная.
Все, и поехала, слышала, да мигалки поехали.
Угу, поехал.
Горит.
Не отработал панцирь как надо. Жесть.
Відео із кадрами потужної пожежі в Енгельсі почали з'являтися ще з ночі. Автори вибухових роликів писали про те, що горить дві бочки, проте не уточнювали, де саме.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
Під ранок правда виплила на поверхню. У вогні опинилася важлива нафтобаза Путіна. Пабліки злили інформацію.
БПЛА ЗСУ спробували атакувати НПЗ на околиці Енгельса.
Супутники НАСА показали, що осередки загорання саме на нафтобазі «Кристал». Вона забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-2».
Энгельс.
Одним словом, горить все. Місцеві ж трусяться від страху і нерозуміння, як так сталося. Про те, що загорання на одному із промислових підприємств в Енгельсі такого масштабу, що видно із космосу, підтвердив і губернатор Саратовської області Роман Бусаргін.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
До слова, вогняний привіт українські дрони НПЗ вже передавали, причому не так давно, у березні. А у січні 2024 року ця ж база так горіла, що вогонь не могли загасити кілька діб. Чи станеться дежавю? Тим не менше, місцева влада уже традиційно прозвітувалася, що ситуація під контролем, а постраждалих немає. Мовляв, атака безпілотників успішно відбита. Щоправда, інформацію про приліт у багатоповерхівку у регіоні Бусаргін не став приховувати.
Є пошкодження багатоквартирного житлового будинку на вулиці Тельмана в Енгельсі. На місці працюють екстрені служби.
Кадри удару по будинку росіяни одразу виклали у мережу. Не смішно росіянам із Дягілєво Рязанської області. Там розташована ще одна важлива авіабаза путінської армії. Вочевидь, тепер на її місці лише попіл.
У Мічурінську Тамбовської області, за інформацією місцевих каналів, було атаковано оборонне підприємство «Завод «Прогрес». Послухайте істерику росіян у прямому ефірі.
Вот он говорит, там, короче, скорая, одна, вторая, пожарники, менты, короче, много всего.
Рух перекрито від перехрестя біля заводу до промислово-технологічного коледжу. Рятувальники досі борються із вогнем. На місце прибуло керівництво із Тамбова.
За даними місцевих пабліків, сталася справжня пожежна епопея.
А там и крыша все рушится. Там, короче, горит. Ну, короче, по-жесткому горит прям.
Зауважимо, що завод входить до числа провідних виробників високотехнологічного обладнання для систем управління авіаційною та ракетною технікою. Українська сторона розкрила, чому ця уражена ціль вважається такою жирною.
Особлива увага на кооперацію «Прогресу» з іншими оборонними підприємствами РФ. Це один з ключових постачальників до Ростеху та Техмашу. Саме через такі заводи підтримується серійне виробництво гіацинтів, МСТА, Торнадо і навіть деяких компонентів для «Іскандерів».
Неспокійно ранок почався і для жителів Москви. Славетна ППО відбивала атаку безпілотників.
Силами ППО Міноборони знищено 10 безпілотників, які летіли на Москву. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб.
Через повітряну загрозу припинялася робота аеропортів у Домодєдово, Жуковський та Внуково. Стало відомо, що за ніч над РФ нібито збили аж 174 безпілотники.
Над територіями Брянської, Ростовської, Саратовської, Воронезької, Калузької, Курської, Орловської, Рязанської, Тульської, Білгородської, Тамбовської областей, Московського регіону та Республіки Крим.
У Білгороді безпілотник нібито вдарив по будівлі суду. У цей момент там начебто був губернатор В'ячеслав Гладков.
Коли на місце прибув губернатор і почав огляд пошкоджень, по тому об'єкту було завдано повторного удару другим безпілотником.
Сам же губернатор не стримався і показав, як доблесно ліквідовує наслідки атаки безпілотників. Як бачимо, червень для росіян почався із великих втрат. Мінус 41 літак, а стратегічні аеродроми розбито вщент. Спецоперація СБУ «Павутина» затягнула РФ у пастку, з якої тепер окупанти просто не можуть вибратися. Як на цей публічний ляпас Путіну реагує Кремль та як довго протримається ворог, тепер маючи в арсеналі лише металобрухт? Про це у сюжеті далі.
2 червня 1996 року останній ешелон з українськими ядерними боєголовками був відправлений до Росії. Відтоді Україна, відповідно до Будапештського меморандуму, офіційно втратила ядерний статус.
Стратегічні бомбардувальники, які могли нести ядерну зброю, до 2006 року порізали або передали Росії як плату за газ.
Мине 29 років, і Україна покаже, що здатна переписати правила ведення війни.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
А світ дізнається про спецоперацію СБУ «Павутина»,
Довіра українцям і віра в Україну повернулась. Вважаю, що результат операції дуже хороший.
в ході якої, за даними СБУ, Україна уразила 41 ворожий літак стратегічної авіації. Одночасно відбулись удари по 4 аеродромах Росії – Білая, Дягілєва, Оленья та Іваново.
Загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності РФ. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад 7 мільярдів доларів США.
Ця історична таємна спецоперація відбувалась так. Спочатку СБУ переправила до Росії 117 FPV-дронів. Як пишуть військові оглядачі, дрони були зі штучним інтелектом, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники.
Це літаки Ту-95МС, Ту-22М3 і Ту-160. Тобто, принаймні, це ті літаки, які декларувалися і знаходились на цих аеродромах.
Попри історії пропагандистів про те, що СБУ уразила так звані донори, а не боєздатні бомбардувальники, військові оглядачі звертають увагу на важливу деталь.
От ті, хто розповідає, що це були донори, ми тільки що підловили. Горіло пальне в літаках, донори пальним не заправляються. Крапка.
Втрата таких літаків – це удар по можливостях повітряно-космічних сил Росії, оскільки виробництво ані Ту-95, ані Ту-22М3 нині не ведеться.
Це невідновлювальний ресурс Російської Федерації. Тобто вони не можуть з нуля створити стратег.
Зменшення кількості цих літаків створить проломи в повітряній системі ядерного стримування окупантів і знизить інтенсивність вильотів для ударів по території України.
Це дуже серйозні втрати. Це означає, що їхні масовані такі ракетні атаки, які вони робили, використовуючи ці бомбардувальники, вони не зупиняться, вони обов'язково щось зроблять у відповідь.
Але їхні можливості суттєво зменшилися.
Росія закінчилася, ну, фактично, як така, як повітряна загроза саме для всього світу. Ну, а я нагадаю, що ця авіація, вони ж називались мисливці за підводними човнами. Тобто вони, ці літаки, були призначені спеціально для того, щоб вишукувати підводні човни противника, в першу чергу Сполучених Штатів.
Спецоперація вже вплинула на бойовий стан російської авіації. Тож скільки літаків ще лишилось у ворога?
Ми кажемо про залишок Ту-95МС, який здатний виконувати бойові задачі, і по моїх оцінках це не більше 20 літаків. Те, що в них є, наприклад, ще десь на збереженні якась кількість літаків, безумовно, це металобрухт, із якого вони можуть якісь поцупити деталі, розумієте? Але з часом і з огляду на те, як відбувається, що у них там один Ту-95МС ремонтувався рік.
Ворожі пабліки назвали нашу спецоперацію чорним днем для російської авіації і вже залякують «Орешником». У повітряних силах закликають громадян бути максимально обережними. За даними ГУР, Росія має у запасі майже 600 балістичних ракет «Іскандер-М» та понад 100 кінжалів.
Всі ці залякування росіян про те, що, мовляв, вони зберуться, ударять Орешником, вони вчинять масований обстріл, буде 200 ракет випустять одномоментно, ну, то все, що ми чули. Ні 200, ні 150 і вже навіть 100 ракет дуже під великим питанням.
Виникає питання вже не тільки до російсько-української війни, а до можливості російських збройних сил, військово-повітряно-космічних, військових, як себе називають дуже смішно, космічні. Тобто тут є питання і у Китаю може виникнути, і у інших країн, що, вибачайте, але авіації стратегічних бомбардувальників у вас немає.
Ця операція стала для Росії найдорожчою за наслідками та вартістю втрат і серйозно зменшує кількість стратегічних ядерних сил окупантів. Операції СБУ тривають. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте масштаби ударів по РФ? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 425 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!